Добре, е, розкажіть мені, е, які парадигми програмування у мобільній розробці в сучасній Java використовуються?
Наразі використовується асинхронне програмування, функціональне та об'єктно-орієнтоване. Це, ну, з того, що я точно використовувала, знала, що, знаю, що воно використовується.
Тобто Java стала е, мультипарадигменною платформою.
Так, мовне програмування, так.
Ага.
І також реактивне програмування зараз використовується.
Так.
Зараз от Так.
R X, так? Java R X. Ви писали Java R X.
Так.
Ну, тоді е,
Ні, не писала, просто читала.
ще не писали.
Така бібліотека.
Ну, концепцію розумієте, е, на базі чого, якого паттерну, на базі якого паттерну е, побудована концепція?
Ну, як я розумію, ц- реактивне програмування будується на стрімах. От як, наприклад, в Java є стріми, коли ми беремо колекцію і за допомогою for each проходимось по кожному елементу, так і тут у нас є якийсь потік е, даних, і ми якби його перетворюємо в потік, з ним працюємо.
Угу. Тобто ми не просто маємо е, події, а маємо потік подій і можемо його, ну, по-перше, перенаправляти, модифікувати, і ще які там є оператори. Ну, наприклад, що можна з ним робити?
Трансформувати, можливо, фільтрувати.
Так. Ну, ще, ще можна, можна е, керувати пропускною здатністю каналу.
Е, більше ліміт, на- наприклад, встановити.
Да. Об'єднувати події, розділяти, ну, все таке. Ну, е, ще не використовували, то е, більш е, глибоко ми це не будемо, я думаю, питати.
Мгм. Так.
А е, які у нас ще паттерни є для е, того, щоб якісь паралель, паралельні дії робити? Ну, можливо, щось з івентами. Що ви використовуєте?
Е, Наприклад, паттерн Observer. Ну, от зараз я працювала на бібліотеці Jetpack Compose, там є такі якби стейти, це коли ми перемальовуємо кожного разу на весь інтерфейс, а ми встановлюємо state, наприклад, на кнопку, і цей state спостерігає за кнопкою. При випадку, якщо там кнопка натиснута, ми знаємо, що кнопка може змінитися, і ми от участки, які закріплені за стейтами, ми перемальовуємо, якби ми за ними спостерігаємо, а все, що у нас статичне, ми якби його не чіпаємо.
Ага. Тобто це підписка на події.
Так.
Для цього нам, скільки для реалізації цього паттерну, скільки в Java нам потрібно мати е, взагалі абстракцій?
Ну, нам, б, чесно кажучи, напевно, я отак сходу точно не зможу сказати, але нам потрібно якби об'єкт, за яким ми спостерігаємо, і клас, який за ним спостерігає.
Ну, Observable та Observer. Так, два. Два об'єкти. Один може спостерігати, інший щось видає. На нього можна підписатися. А в JavaScript ви бачили, чим відрізняється?
Ну,
Не бачили. Так? Ну, там є декілька схожих паттернів, так. Але там потрібен тільки один клас для того, щоб підписуватися.
Event, здається, це він.
Да, Event Emitter, точно. І Event Target. Тобто можна е, у frontend пишуть за допомогою Event Target, ну, це теж те саме, що е, клас, який генерує події. А підписуватись, щоб не потрібно бути класом, просто можна передавати туди callback. Окремий callback. А, ну, я думаю, що в Java теж таке можна зробити. Як ви думаєте?
Так, а, ну от в Swing є, наприклад, Event Listener, коли ми передаємо подію, і якби в залежності від події ми вже там дію, яку виконує там кнопка, наприклад, виконуємо, передаємо, якби використовуємо listener як аргумент.
Угу. Так, добре. А, що, що у нас з системою модульності? Е, як ми формуємо структуру файлів, структуру каталогів, е, ну, саме для мобільних додатків на Java, можливо, якісь рецепти ви мені підкажете.
Ну, якщо для Android, то зараз використовується перший, е, якби сло, з трьох сло- трьох якби шарів. Перший слой – це Data Layer, це взаємодія з A P I або базою даних, він відповідає якби за те, щоб діставати дані. Потім опціонально є Domain Layer, якби, можливо, якісь математичні обчислення чи якісь перетворення з даними треба робити, тоді ми виносимо їх сюди. І є U I layer, в якому зберігається ViewModel, якби, яка дістає з data layer або з domain layer ці дані і передає їх, власне, на U I шари, які вже бачить юзер. Також, мені здається, можна використовувати паттерн M V C, Model View Controller. І ще от нещодавно я читала про паттерн Model View View Model, це тобто model у нас відповідає за, ну, це приблизно те ж саме, як я розумію, що мо- M V C, тільки замість контролера у нас View Model, яка здійснює взаємодію між моделлю та View.
Угу.
Так, добре. Е, які ще е, подібні, подібні до M V C є паттерни, можливо, ви ще чули якісь схожі?
А, чесно кажучи, не пригадую.
Ну, ще може бути презентер. Так? Ну, не займалися цим.
М.
Ну, я думаю, що поки що ви ж тільки починаючий е, розробник на перший же курс, так, це нормально. Е, так, а якщо нам потрібно пересилати на наш е, клієнтський додаток е, якісь об'єкти, які зберігалися на сервері в базі даних, то де ми їх можемо зберігати на клієнтській частині? І що буде, якщо, наприклад, додаток е, е, раптом вилетить, чи нам потрібно їх перечитувати, чи ми можемо їх десь е, зберігати тимчасово?
Ну, знову таки, я поки працювала лише з Android. В Android ми використовуємо якби базу даних SQLite, і вона прямо в телефоні там створює свою базу даних під цей додаток і туди якби скачує дані, які нам потрібно в, в офлайн форматі. Якщо, наприклад, вилетів інтернет, то можемо якби використати з бази даних. А щодо того, якщо вилітає, я трошки детально ще цю тему не заглиблювалась, але от, наприклад, Jetpack Compose дозволяє е, якби писати програму під різні стани, там коли програма закрита, коли юзер вийшов з програми, але не закрив вікно, коли там щось крашнулось, коли активний. Тому я так розумію, що це треба робити.
Угу. Так, добре. О, я бачу, ви тут навіть S Q L бази даних використовували, так?
Так, трошки.
Це я дивлюсь е, self-assessment, і там же ж е, бачу і стріми, і воркери. А що у нас з багатопотоковим програмуванням у Java на Android? Можна створювати потоки?
Так, а, ну от я, наприклад, працювала через коронти, корутини через синхронне програмування. Це для того, от я використовувала для взаємодії з базою даних, щоб не фрізився U I-інтерфейс, він, він залишається якби на main потоці, а при створенні корутину всі операції з базами даними корутин якби віш- виштовхує на додаткові потоки, і потім, коли там дія виконується, воно повертається в основний потік.
Добре. Так, я е, бачу, що е, у паттернах теж ви тут по- пододавали собі е, знань. Е, ну, зв- звичайно, це ж Java, там паттерни потрібні, так просто не попишеш е, простиню коду, е, як в JavaScript.
Так, читала книжку.
Е, ну, можливо, якісь паттерни е, ви частіше використовуєте? Ну, може, з е, банди чотирьох, чи якісь е, специфічні паттерни для е, там джавовського frontend.
Ну, от зараз в, в курсовій роботі я використовувала паттерн Factory Method для того, щоб кожного разу у мене під кожний інтерфейс якби була своя ViewModel, і я для того, щоб це окремо створювати, я просто передаю туди фабрику, і от воно створює. Так от, ну що використовувала ітератор, а от в попередньому проєкті у мене там був матричний калькулятор, я потім за вашою порадою перероблювала цикли на ітератор.
Угу.
Потім, от, наприклад, в лабораторних по алгоритмах і структурних даних, структурах даних обхід графу робила через ітератори.
Угу. Добре. Добре, так. Може, якісь е, ви використовуєте для тестування засоби чи для обробки помилок? Е, Щось, якісь поради можете дати? Ну, ось, е, чи якісь практики, які ви в своєму коді зазвичай використовуєте? Обробка помилок і тестування.
Наразі я використовувала JUnit, а, в основному це для тестування, а щодо обробки помилок, то try-catch або там перевірки.
Ага.
Наприклад, от в Kotlin зараз дуже мінімізована кількість помилок завдяки тому, що там тип а, є налобезпечні типи, тобто помилок з налом можна повністю уникнути.
Мгм.
А щодо порад, ну, взагалі рекомендується сто відсотків покривати коду тестами, але зазвичай це дуже важко.
Мгм.
Ідентифікувати роботи.
Так. Е, ну, а якщо у нас е, помилки виникають десь на стрімах, на потоках чи на цьому паттерні е, Publisher-Subscriber, то там є якісь е, специфічні особливості обробки помилок?
Специфічні, а, чесно кажучи, я ще це не проходила.
Добре, а що таке Dependency Injection, знаєте? Ну, це не обов'язково для першого курсу, але я просто бачу, що ви е, поставили, що знаєте.
А, Це коли ми якби а, у нас є, наприклад, об, якби на прикладі, це мені буде легше на прикладі. У нас є каво об'єкт, к- є клас кавова машина, і ми а, замість того, щоб а, в ній зробити якісь там дані по, по каві, ми можемо передати окремий клас каву, якби як ін'єкцію зробити цим класом, щоб якби вона не будувалась не на додаткових цих параметрах, а їх приймала якби і- з іншого класу.
Угу.
Якби це зазвичай у вигляді змінної зберігається.
Так, добре, добре. Ну, мені здається, що е, питання закінчилися. В мене я е, так розумію, що можна поставити. Можливо, у вас є якісь питання до мене.
А можливо, ви можете порадити якісь книги, які варто прочитати, там, можливо, по парадигмах, можливо, ще по чомусь такому.
О, я думаю, що по, по книгах я пришлю у чат нашої групи, так, щоб всі назви. Ну, ви знаєте, у, у мене є такий е, е, список книг е, для того, щоб е, вдосконалити саме програмування, навички програмування, але е, нещодавно, там десь тиждень тому, я опублікував список книг, які розвивають, ну, розробника глибше, тобто не там «Банду чотирьох», не Фаулера з Мартіном, там і всі такі дядьки, а книги, які е, дають, е, дають можливість замислитися над тим, е, як ми пишемо семантику, синтаксис, як е, зробити код більш зрозумілим. Тобто паттерни – це, звичайно, добра річ, і без їх знання, ну, не можна нормально писати, але е, якщо людина повивчає дуже багато паттернів, є е, така анті, антиздатність. Е, хочеться їх всі застосувати. Ну, просто вивчив там двадцять-тридцять паттернів, і потім дивишся на цей код, і там все це. Ну, хоча воно не потрібне.
Да, не буває таке.
Про- Просто, просто тому, що вивчив. Ну, хочеться ж, ну, десь використати. Ну, як так, я вчив і ніде не використав. Ну, це overengineering. Так. Е, то е, як від цього відходити, це, мені здається, більш важливіша штука. Тобто, які книги читати для того, щоб освоїти там всякі підходи з чистої архітектури, чистий код можна там взяти. Це таке, да? А ось як себе, як себе обмежувати, ну, у мене є е, специфічне таке бачення, що потрібно читати для цього.
Так.
Це не зовсім книги з програмування, але я надішлю е, всій групі там, я думаю, так.
Дуже дякую.
Добре тоді.